Доброго вечора у телепрограмі «Крок назустріч». Пам'ятаєте народну поговірку «Грішу і каюсь, каюсь і грішу»? А взагалі, що таке покаяння? І чи насправді покаяння рятує людську душу від пекла? Про це ми будемо говорити у сьогоднішньому випуску. А зараз пропоную вам подивитися сюжет, після якого ми повернемося у студію і продовжимо розмову із гостем.
Я знову рада зустрічі із вами, дорогі телеглядачі програми «Крок назустріч». Тема покаяння водночас як проста, так і складна для розуміння. Саме на деяких предметах сьогодні ми з вами подумаємо над тим, наскільки важливим для життя людини є покаяння. Ось саме на цьому столі ви бачите побутові речі, які ми вживаємо щодня. Без цих речей життя людини було б некомфортним та не таким насиченим. Всіма цими речами я вже скористалася, і ви були свідками цього. Подивившись на мене, ви здивовано скажете, але яке ж відношення всі ці побутові речі мають до покаяння? Я вам відповім, що ніякого. Проте саме всі ці речі є яскравою ілюстрацією щодо процесу покаяння людської душі. Дуже часто природа, ситуації, побутові речі та люди показують нам глибину вічних та духовних цінностей. На перший погляд, це звичайні та прості речі, з якими ми стикаємося чи не щодень. І лише глибокий аналіз цих речей допомагає людині зрозуміти, що все в житті взаємопов'язано. Ось дайте відповідь на питання, що ви робите із брудним посудом, чашкою, ложкою або ж сорочкою? Брудний посуд ми миємо, а сорочку перемо. Скажіть, а для чого ми це робимо? Для того, щоб вдруге скористатися цим посудом, а також сорочкою. В деякій мірі речі побутового вжитку своє призначення виконали, а також принесли нам користь. Але, на жаль, вони забруднилися. Ви ж вдруге не схочете брати брудну тарілку і вживати з нею їжу, а також іти в брудній сорочці на роботу. Щось подібне відбувається і з людською душею.
Бог створив людину для добрих вчинків, проте чинити гріх – це природа людської душі. Думаю, ви не раз ставали свідками власного гніву, гордості, заздрості, брехні, а також бажання чинити щось розпусне, наприклад, як наркотики, куріння, алкоголь, а також подружня зрада. Отже, душа, яка створена Богом для добрих вчинків, дуже часто обирає зло, таким чином забруднюючи себе. Скажіть, чи може душа, яка чинить гріх, а також постійно вибирає зло, після смерті людини мати вічне життя на небі? Відповідь на це питання дав сам Ісус Христос. Об'явлення Івана Богослова, 21 розділ, 27 вірш. «І не війде до нього ніщо нечисте, ані той, хто чинить гидоту й неправду, але тільки ті, хто записаний у книзі життя Агнця». А тепер розумієте, для чого людині потрібне покаяння? Брудний посуд ми миємо, а людській душі для того, щоб очиститися від гріхів, потрібне щире покаяння перед Богом, тобто визнання своїх гріхів, а найголовніше – зміна способу життя. Все грішне не війде до Божого царства. Людина, яка чинила гріх, а також не розкаялася у ньому, не може наслідувати небо. Наслідниками Божого царства може стати людина, ім'я якої записане в книзі життя Агнця. А як зробити так, щоб моє і ваше ім'я було записане в цій книзі? Відповідь очевидна – вчинити гідний плід покаяння перед Богом, вірою прийняти Ісуса Христа та Його спасіння, а також почати чинити добрі справи і жити свято. А що ж відбувається з людиною, яка продовжує чинити гріх, не розкаюється у своїх недобрих вчинках та не прославляє своїм життям Бога? Якщо брудний посуд, побитий, а також зношений одяг ми викидаємо у смітник, то людина, яка продовжує чинити гріх, після смерті опиниться у пекельних вічних муках. Про це зазначається у Біблії, а саме в Євангелії від Матвія у 13 розділі 41 віршу. «Пошле людський син своїх анголів, і вони позбирають із царства його всі спокуси, і тих, хто чинить беззаконня, і їх повкидають до печі огненної, буде там плач і скрегіт зубів. Тоді праведники, немов сонце, засяють у царстві свого Отця. Хто має вуха, нехай слухає».
Перші слова, які Ісус Христос промовив після спокус дияволом у пустині, були: «Покайтеся і віруйте в Євангелію». Зауважте, перше, до чого закликає Бог людину – до покаяння, а потім до віри в Євангеліє. Покаяння є першим кроком в житті людини для придбання віри. Покаяння є містком примирення людини з Богом.
Але в чому ж саме людина повинна каятися перед Богом? Відповідь на це питання міститься в Біблії. Хіба ви не знаєте, що неправедні не вспадкують Божого царства? Не обманюйте себе, ні розпусники, ні ідоляни, ні перелюбники, ні блудодійники, ні мужеложники, ні злодії, ні користолюбці, ні п'яниці, ні злоріки, ні хижаки Царства Божого не вспадкують вони. Через те, що людина має гріховну природу, тобто бажання чинити зло ближньому, вона підпадає достойному покаранню, вічним мукам у пеклі. Найціннішою для Бога є людська душа, яку Він хоче очистити від гріха та зробити сприятливою до добра.
Саме для того, щоб врятувати людину від вічної гибелі, Бог вирішує послати на землю свого єдиного Сина Ісуса Христа, який приймає страждання та муки на хресті. Все це Син Божий робить задля спасіння людства від гріха.
Я світло на світ прийшов, щоб кожен, хто вірує в мене, у темряві не зостався. Коли б же хто слів моїх слухав та не вірував, я того не суджу, бо я не прийшов світ судити, але щоб спасти світ.
Наразі, дорогі телеглядачі, я прощаюся з вами, а детальніше про покаяння буде говорити мій колега Роман Лавренчук у студії із гостем.
Стосовно важливості покаяння в житті людини, ми продовжуємо говорити з гостем, а саме з редактором газети «Голос надії» Юрієм Троцем. Вітаю вас, Юрію Володимировичу.
Вітаю вас.
І відразу задам вам таке питання. Покаяння має якесь значення у вашому житті? Чи вам взагалі не потрібно каятися?
Так, Романе, не дивлячись на те, що я народився в християнській сім'ї, віруючій сім'ї, наступив той момент в моєму житті, коли я усвідомив, що мені потрібне покаяння. І я покаявся, прийняв Ісуса Христа своїм особистим Спасителем, і з того моменту в моєму житті наступив, скажімо, переломний момент.
А чи бувають такі моменти в житті людини, що взагалі немає в чому каятися?
Я думаю, що немає такої людини на землі, яка не потребує покаяння.
А з іншого боку, можливо, є такі люди, які думають, що їм не потрібно каятись. Але згідно Писання, ми розуміємо, що це не так.
Як часто відбувається ваше покаяння, щодня чи тільки по великих святах?
В першу чергу потрібно сказати, що ми, християни, намагаємось, і особисто я намагаємось жити так, щоб не грішити, щоб не було причини для покаяння. Якщо ж, скажімо, таке трапляється, що ми розуміємо, що ми поступаємо неправильно, не згідно Слова Божого, згідно Євангелії або проти волі Божої, то коли приходить таке усвідомлення, не потрібно чекати до якогось свята чи до якоїсь події, щоб покаятись. В той же ж момент ми маємо право в молитві звершити покаяння.
Чому Бог закликає людину до покаяння?
Ми повинні розуміти, що перше, що Господь є суверенний Бог, що це Його воля, це Його природа, Він є любов. І через те, що Він полюбив цей світ, людину понад усе, Він віддав свого Сина однородженого, аби всякий, хто в нього вірує, мав життя вічне. Через те, що Він полюбив цей світ, Він хоче, щоб людина прийшла до нього з покаянням. Друге, кожна людина повинна усвідомлювати, що вона є грішна, народжена в грісі. Ми читаємо в Слові Божому, в 50-му псалмі, ми читаємо це псалом Давида, що людина народжується в грісі. Якщо дозволите, я процитую.
Будь ласка, процитуйте.
Це 50-й псалом, 7-й вірш. «Отож, я в беззаконні народжений, і в гріху зачала мене мати моя». В іншому тексті Божого Слова написано, що всі згрішили і позбавлені слави Божої. Тобто ми розуміємо, згідно Євангелії, згідно Слова Божого, що людина є грішна і вона потребує покаяння. І тому Бог у своїй великій любові подає для нас, для людства, свою благодать, щоб людина могла прийти. Він цього хоче.
Якщо говорити про покаяння детальніше, то що ж таке покаяння насправді, на вашу думку?
Я хочу навести один приклад.
Будь ласка.
Один хлопчина в магазині щось поцупив, вкрав. І його привели перед охоронців. Він сильно плакав, він зрозумів, що він зробив щось погане. І тут же ж покликали його батька. Коли прийшов батько, син до батька звернувся і сказав: «Тато, я винний, я винний, я це зробив дуже погане, мені дуже соромно». І батько його запитав: «А чому тобі соромно?» І він відповів: «Мені соромно, тому що мене піймали».
Таке покаяння не є щирим, не є стовідсотковим, тому що цей хлопчина шкодував тільки за тим, що його піймали, що він приніс сором для його батька і для його сім'ї. Істинне покаяння – це є нелицемірне покаяння. Тобто, коли ми стараємося діяти не згідно часу, але згідно твоєї совісті і згідно Слова Божого.
Ваша думка стосовно вислову «грішу і каюсь, каюсь і грішу» – це є неперервний ланцюжок чи є цьому якась межа?
Я продовжу цю думку російським текстом. «Грешу и каюсь, каюсь и грешу, упав, встаю и снова подымаюсь. О милости Твоей, Господь, прошу и пред Твоим величием склоняюсь». Людина, яка дійсно кається, вона, відбившись від одного берега, вона намагається прибитися до другого берега. Таким чином, якщо людина, покаявшись, але не стане жити життям християнським, не стане жити життям з Богом, її обов'язково занесе назад в те ж саме русло. Коли людина, покаявшись, починає жити святим побожним життям, читає Біблію, молиться, Господь обов'язково її оберігає від гріха. І тому це не є безперервний ланцюжок, це не є нормальне життя, коли людина, ну, скажімо, прибивається до одного берега або до наступного берега. Нормальне християнське життя є, коли людина, покаявшись, вона повертається на всі 180 градусів і йде в зворотньому напрямку. Її дії, її поступки, її життя відповідає Слову Божому. Згідно цього віршу, який я цитував російською мовою, це є велика Божа милість, що ми можемо сьогодні прийти перед Його лице і покаятись. І це є Його милість, що Він оберігає нас від усякого гріха.
Юрію Володимировичу, чи можливо людині прожити життя без покаяння? Але перед тим, як ви дасте відповідь на це запитання, ми зараз з вами і нашими телеглядачами подивимося сюжет. А через декілька хвилин повернемося знову у студію і продовжимо тему.
Саме такими думками переповнилося серце блудного сина, який усвідомив свою гріховність перед Богом та батьком. Притча про блудного сина – одна з найвідоміших притч Ісуса Христа, яка міститься в Євангелії від Луки.
Чому Ісус Христос такого великого значення надав притчі про блудного сина? Хто такий блудний син? І чому Бог завжди чекає на покаяння блудного сина.
Євангельська притча про блудного сина протягом десятиліть надихала митців на написання, створення унікальних книг, картин та пісень. Активно ця тематика прослідковується у живописі.
У першій половині 1650-х років італійський живописець Сальватор Роса закінчив написання картини під назвою «Блудний син».
Картина іспанського живописця Бартоломео Мурильо з одноіменною назвою виходить у світ 1660 року. А російський та польський художник Генріх Семірадський приблизно в 1890-х роках також береться за написання картини, в основі якої лежить сюжет про блудного сина.
Повернення блудного сина є однією з кращих картин великого голландського художника 17 століття Рембрандта, який працював над нею з 1666 по 1669 рік. В українському мистецтві євангельська тематика також не залишилася осторонь. 6 червня 1857 року Тарас Шевченко записав у щоденнику про свій задум видати в гравюрі серію сатиричних малюнків під назвою «Притча про блудного сина».
Я думаю, з часом випустити в світ в гравюрі акватинта і власне чадо, притчу про блудного сина, пристосовану до сучасних вдач купецького стану. Я розділив цю повчальну притчу на 12 малюнків, вони вже майже всі зроблені на папері. Саме через гравюри український поет намагався наголосити на виправленні вад сучасного суспільства.
Відомий фразеологізм «блудний син» також влучно характеризує вади характеру людини. Розпусний, розпутній, мандрівний, кочовий – синоніми до слова «блудний». Блудний син, кажуть про людину, що після довгих блукань і розпутного життя з каяттям повертається до своєї родини. Загалом блудного сина можна назвати грішником.
Зазвичай, коли ми чуємо про блудного сина, то відразу уявляємо молодого чоловіка, який свого часу забажав покинути рідний дім, взявши свою долю з батьківського надбання. Живучи розпусно, він розтратив на чужині все, що мав. Убогий, голодний і хворий блудний син повернувся на батьківщину. Його з радістю зустрічав батько, одягнув у дороге вбрання і наказав заколоти відгодоване теля. Син розкаявся у своїх недобрих вчинках, а батько щиро від усього серця простив свого рідного сина.
А батько рабам своїм каже: Принесіть негайно одежу найкращу, і його зодягніть, і персня подайте на руку йому, а сандалі на ноги. Приведіть теля відгодоване та заколіть, будемо їсти й радіти, бо цей син мій був мертвий і ожив, був пропав і знайшовся.
Сюжет євангельської притчі, на думку багатьох учених та богословів, у символічній формі ілюструє взаємовідносини між людиною та Богом. Блудними синами можна назвати тих людей, які опинилися на узбіччі гріховного життя, а батьком Бога, який завжди чекає на покаяння людини та її прийняття.
Блудний син отримав те, чого хотів, але втратив все, що мав. Коли людина повстає проти Бога, то чує: «Добре, нехай діється твоя воля, але побачимо, до чого вона тебе приведе». Тоді людський вибір і грішні бажання стають карою, яку людина добровільно обирає для себе.
Саме через цю притчу Ісус показує велику любов Бога до грішних людей. Небесний Батько має владу прощати та допомагати людині, якщо тільки цього забажає вона сама. Покаяння в цій історії є містком примирення сина з батьком. Щось подібне відбувається у духовному житті людини. Щире покаяння грішника перед Богом дарує прощення та спасіння людській душі.
Подібно до блудного сина, кожна людина на землі має змогу прийти в щирому покаянні гріхів до Бога. А Бог, у свою чергу, простить, втішить та подарує людині чисте серце. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув, але мав життя вічне. Отож, Юрію Володимировичу, чи можливо людині прожити свято життя без покаяння?
Я відповім однозначно ні. Тому що покаяння – це є результат дії Божого Духа. І коли ми приходимо із покаянням, Господь дає нам своє спасіння. Господь одягає нас у ризи своєї праведності і святості. Іншої дороги немає, тільки через Ісуса Христа.
Якби всі люди планети Земля покаялися, навернулися до Бога, був би рай на землі? Яка ваша думка?
Свого часу, коли Іван Хреститель кликав людей до покаяння, то він сказав наступне: «Покайтесь, бо наблизилось Царство Боже». Тобто ми розуміємо, що Царство Боже – це є праведність, мир і радість в Дусі Святому. Ми не чекаємо раю на землі. Ми вже є спадкоємцями або жителями Царства Божого.
Ми ввійшли в Царство Боже. Господь нам дав його через свою праведність, через свою святість, через свій мир і радість в Дусі Святому.
От чи насправді покаяння рятує людську душу від пекла?
Ми читаємо в Євангелії, коли Ісус Христос висів на Голгофському хресті, поряд біля Нього висіли розбійники. І написано, що один із розбійників глузував над Ісусом, казав до Нього: «Якщо ти син Божий, зійди з хреста». А інший розбійник по іншу сторону зупиняв його і казав: «Чи ти не боїшся Бога? Ми справедливо засуджені, а Він, тобто Ісус, нічого поганого не зробив». І звертаючись до Ісуса, Він просив у Нього: «Коли ти будеш, пом'яни мене, Господи, коли ти будеш в раю». І Ісус йому відповів, ми читаємо, і промовив до нього Ісус: «По правді кажу тобі, ти будеш зо мною сьогодні в раю». Це теж був момент покаяння. В останній момент, в останню хвилину цей розбійник усвідомив, що він є людиною грішною, що він достойно отримує за свої гріхи, за свої проступки. Він розкаявся. Він визнав Ісуса Христа Господом, Спасителем. Він звернувся до Нього як до того, який може понести його тягар. Він зрозумів, що це є непроста людина, що він страждає не за себе, а також за нього і за весь світ. І тому, відповідаючи на ваше запитання, я хочу сказати, що так, покаяння рятує людину від пекла, так як врятувало воно і розбійника.
Дякую Юрію Володимировичу за те, що ми разом із нашими телеглядачами ще раз задумалися про зміст життя без гріха. Дорогі друзі, в якому стані ми з вами не були б, яку біль душі не відчували б, пам'ятайте, Бог завжди готовий простити наші вчинки. І саме сьогодні, зараз, Бог може простити, благословити і змінити вас. А пісня, яку ви зараз почуєте, є доповненням до сьогоднішньої теми. До зустрічі!
Ти шукаєш в світі щастя і блукаєш, мов незрячий, бо далеко пішов від свого Отця.
В домі батька мав ти надмір, в домі батька був твій захист, та лишила всього гірка чужина.
Повертайся, блудний сину, повертайся ти додому, отець тебе жде, так довго жде. Хоч розтратив ти добро все, батько простить і пригорне, іди додому, він жде, так довго жде.
Чи забудеш ту біль серця, чи байдуже, що отець твій ще і досі біжить, на поріг виглядать?
Сину, скільки ще чекати,
скільки будеш свій одяг рвати, знай, дороги твої
ведуть нікуди. Повертайся, блудний сину, повертайся ти додому, отець тебе жде, так довго жде. Хоч розтратив ти добро все, батько простить і пригорне, іди додому, він жде, так довго жде. Може, ти у тому сині упізнав свою провину,
все життя змарнував і розтратив дарма.
Знай, мій друже, Бог з любов'ю жде тебе, вернись до нього,
і одержить спокій твоя душа.
Повертайся, блудний сину, повертайся ти додому, отець тебе жде, так довго жде. Хоч розтратив ти добро все, батько простить і пригорне, іди додому, він жде, так довго жде. Повертайся, блудний сину, повертайся ти додому, отець тебе жде, так довго жде. Хоч розтратив ти добро все, батько простить і пригорне, іди додому, він жде, так довго жде. Іди додому, він жде, так довго жде.
Іди додому, він жде, так довго жде.
Якщо у вас виникли питання, відгуки та пропозиції, звертайтеся за номерами 050 669 30 99, 068 500 67 97.
Дивіться нас щосуботи о 18:25, повтор у вівторок о 8:20.
А також слухайте радіопередачі на Волинському радіо щонеділі о 21:25.